Але я хочу вас запитати, хто є найкращим дипломатом?
Not only to stop the war, but to protect it.
І я маю право на думку з цього приводу, бо я не тільки п'ятий президент, я також колишній міністр закордонних справ.
But I want to ask you, who is the best diplomat? And I have a right to... Do you have any idea who is that?
Маєте ідею, хто це? Саме так.
Exactly.
Збройні сили України.
Armed Forces.
Сьогодні у Львові, молодіжній столиці України двадцять двадцять п'ять, відбувається International Political Camp, де об'єдналося двісті учасників з дванадцяти країн Європи і з усіх куточків України. І насправді це дивовижна комбінація дебатів, дискусій, панельних. І це дозволяє нам зрозуміти більше і краще європейців, і європейцям зрозуміти, з якими проблемами ми сьогодні стикаємося. Це нас зближує, оскільки наша задача у молодіжної організації ще більше наблизитись до Європейського Союзу і НАТО. Це треба регулювати на таких горизонтальних зв'язках.
І все це для, для того, щоб обговорити, як Україні ефективно вступити в Європейський Союз. Тому що ми тут сьогодні, як і пі пі Family, як велика родина Європейської народної партії, як студентська організація цієї партії, як молодіжна організація цієї партії. Ми вже працюємо давно над тим, щоб розбудовувати всі ці міжнародні мости, щоб працювати над культурною молодіжною дипломатією, щоб просувати інтереси України на молодіжному рівні. І це для нас, напевно, найцінніше – сприяти цьому євроінтеграційному процесу.
До нас долучилися спікери і експерти європейського рівня з Інституту Роберта Шумана, наш партнер фонд Конрада Аденауера. Це велика честь і довіра. Також тут представники ай вай ді ю, і ді ес, ЄП, і це найбільше політичні молодіжні організації Європи та світу.
Надзвичайно фахові люди, є молоді люди, які представляють уже Бундестаг, які представляють молодіжні партійні структури в різних країнах світу, і це не є просто тусовка. Це насправді бажання знайти правильні аргументи, знайти правильні слова, щоб далі працювати з громадянськими суспільствами своїх держав, переконувати своїх політиків, чому варто протидіяти московській агресії і допомагати українській державі.
Міжнародний політичний літній молодіжний табір – це справді унікальний, надзвичайний захід від нашого давнього партнера «Солідарної молоді».
Really a unique, extraordinary uh, activity from our long-standing partner Solidarna Molod.
Він збирає людей не лише з усієї України, а й представників міжнародних партій, які є членами однієї родини, як от родина Є Н П з усієї Європи.
It gathers people not only from all over Ukraine, but also from international parties who are members of the same family, like uh, International Solidarity, family, uh, from all over Europe, and people from all over Europe came to, to Ukraine in these times, and that is really amazing.
І люди з усієї Європи приїхали в Україну в ці часи. Це справді дивовижно. Я дуже щасливий, що це стало можливим, що приїхало так багато іноземних гостей.
I'm so happy that that was possible, that so many international people came, and we could discuss international topics, world politics, but we could also exchange experiences of how to motivate people to get involved politically.
Ми могли обговорювати міжнародні теми, світову політику, а також обмінюватися досвідом щодо того, як мотивувати людей долучатися до політичного життя. І це надзвичайно важливо
And this is so crucial, to exchange your views, to exchange your experience with your European friends.
– обмінюватися поглядами та досвідом зі своїми європейськими друзями. Тож це справді чудовий захід, і він був бездоганно організований нашими друзями з «Солідарної молоді».
So a really great event, and it was perfectly organized by our friends from Solidarna Molod.
Here in Ukraine, that
Тут, в Україні, це справді багато чого варте. Коли я їду в Україну, я завжди чую: «О, невже ти можеш туди поїхати? Це ж небезпечно. Як ти на це наважився? Як ти на це наважився? Ти сміливий. Ви всі сміливі. Дякую вам, що приїхали. Можливість провести такий міжнародний захід тут – це великий успіх і потужний знак підтримки. Щиро дякую вам за це. Я також хотів би подякувати президенту Порошенку за потужну підтримку нашої фундації, нашої роботи, за те, що він завжди готовий зустріти гостей, за допомогу порадою. Дуже дякую. Ви й досі є найбільшою опорою нашої роботи в Україні. Щиро дякую.
I have no doubt that today it is a historic day.
Не маю жодних сумнівів, що сьогодні для нас історичний день. Я оптиміст. І я можу уявити, що цієї ночі наймовірніше ми не будемо спати. Через Аляску. Зараз це життєво важливо для України. Це життєво важливо для Європи. Це життєво важливо для Сполучених Штатів. І, наймовірніше, це життєво важливо для Росії, для майбутньої Росії. Чи достатньо я оптимістичний?
Yes.
Так. По-перше, ми не сприймаємо дивну ідею про обмін територіями.
Protecting from some strange idea about the swap territories.
Саме тут ми повинні говорити про те, як врятувати Україну. Саме тут ми повинні говорити про те, як захистити демократію та свободу. Саме тут ми повинні продовжувати нашу інтеграцію до Європейського Союзу та нашу євроатлантичну інтеграцію до НАТО. І я пишаюся, що це було розпочато моєю командою під час мого терміну з дві тисячі чотирнадцятого року, одразу після Революції Гідності. Зараз вони кажуть, і я з цим повністю згоден, що це час не тільки для Збройних сил, але й час для дипломатії. Я з цим повністю згоден. Дипломати зараз повинні говорити голосно, не тільки щоб зупинити війну, але й щоб захистити Україну. Але я хочу вас запитати, хто є найкращим дипломатом? І я маю право на думку з цього приводу, бо я не тільки п'ятий президент, я також колишній міністр закордонних справ, надзвичайний і повноважний посол.
Because I'm not only the fifth president, I'm also the former Minister of Foreign Affairs, extraordinary and plenipotentiary ambassador.
І з усією своєю кваліфікацією я хочу сказати вам, що у нас є найкращий дипломат не тільки в Україні, але й у світі.
Not only in Ukraine, but in the world. Do you have any idea who is that?
Маєте ідеї, хто це? Саме так.
Exactly.
Збройні сили України.
Forces of Ukraine.
Чому? Тому що Путін не розуміє жодної іншої мови. Він розуміє тільки одну мову – мову сили.
Any other language. He understands only one Language, language of strength. And what is the main message now, today, during the historic possible events in Alaska?
І яке головне послання зараз, сьогодні, під час історичних можливих подій на Алясці? Припиніть намагатися говорити про мирну угоду просто зараз, сьогодні.
Stop trying to speak about peace deal now, today.
Я знаю, що це означає з моїх довгих дев'ятнадцятигодинних переговорів щодо Мінської угоди,
I know what does it mean since my long nineteen hours negotiation on Minsk agreement,
яка врятувала націю, яка врятувала країну, яка допомогла нам.
who saved the nation, who saved the country,
Ми виграли час, щоб створити збройні сили, щоб відновити економіку, щоб відновити демократію і щоб бути готовими до повномасштабної російської агресії.
who helped us. We buy the time to create armed forces, to restore the economy, to restore the democracy, and to be prepared for the full-size Russian aggression. And with that situation, I think that now we can speak only about one thing: unconditional,
І в цій ситуації я думаю, що зараз ми можемо говорити тільки про одне. Що це? Безумовне, всеохопне, надійне припинення вогню.
overwhelming, reliable ceasefire. Without that, this is impossible to have a global security situation.
Без цього неможливо мати глобальну безпекову ситуацію.
Why?
Чому?
Because Russia, by their aggression, one of the members of the Security Council of the United Nations, completely destroyed post-war security system.
Тому що Росія своєю агресією, як один із членів Ради безпеки ООН, повністю зруйнувала повоєнну систему безпеки. І тому ми повинні бути єдиними, ми повинні бути сильними.
And that's why we should be united, strong. We should switch our European economies to the military rail, and we should open, but merit-based, open the door of European Union and open the door
Ми повинні перевести наші європейські економіки на військові рейки. І ми повинні відкрити, але на основі заслуг, відкрити двері Європейського Союзу та відкрити двері НАТО для України. А ми в Україні повинні виконати своє домашнє завдання.
of NATO for Ukraine.
Ми повинні захищати реформи. Усі реформи, які були здійснені під час мого президентства.
But we in Ukraine should do our homework.
Починаючи з децентралізації і закінчуючи антикорупційною реформою.
We should protect reforms, all the reforms which should launch during my presidency, starting with the decentralization and finishing with anti-corruption, starting the reform of public services and finishing with the reform of the financial institutions, starting with the reform of security sector and the armed forces, and finishing with the position of the rule of law, independent court, protecting human rights, protecting the rights of journalists, protecting the rights of youth, and many, many others.
Починаючи з реформи державної служби і закінчуючи реформою фінансових установ. Починаючи з реформи сектору безпеки і збройних сил і закінчуючи позицією верховенства права, незалежності судів, захисту прав людини, захисту прав журналістів, захисту прав молоді та багатьох-багатьох інших. І це саме те, про що ми тут говоримо.
And this is exactly what here we talk about.
Ми говоримо про те, як наблизити Україну до Європи, як зробити так, щоб ми стали частиною Європи, і як зробити це якомога швидше.
We talk about how to move Ukraine closer to Europe, how move us to be part of it, and how to do it as quick as possible. We can do a great job to stop war, bring the peace, to bring Ukraine in Europe, to save democracy, and to make Ukraine great again.
Ми можемо зробити велику справу – зупинити війну, принести мир, привести Україну в Європу, врятувати демократію та зробити Україну знову великою.
Сильні!